Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, починаємо з карти дня. В спокійному вигляді, без спішки, вибирайте свою карту і будемо дивитися, які підказочки має сьогодні таро для вас. Який день чекає вас сьогодні. І так, перший варіант. Будемо дивитися. У нас тут вежа. Вежа, щось розвалюється, щось, знаєте, таке враження навіть, от у мене йде така енергія, прямо з рук щось вислизає вам. От ви будете думати, ой, накінець-то зловила, накінець-то зловила. І тут шусть, і воно втекло. Якась е, ситуація, якась можливість може вислизнути сьогодні з рук. Але це тільки тому, що ви занадто до неї вчепилися. Тому що перед цією картою був, мало би бути диявол. Розумієте? А це після диявола. Тобто, виходячи з цієї карти, ви думали, що ви схопили, що ви м, щось тримаєте в руках. Ви занадто залежні були від результату, від якоїсь справи. А результат не вийшов. Коли людина занадто залежить від результату, не отримує насолодження, ідучи до цієї точки, до якої вона хоче прийти, так? Вона не насолоджується процесом, а ой, лиш би ви, ви до, до кінця, там дотягну, там відпочину. Не буде відпочинку. Ця карта каже, відпочинку не буде. Будьте обережні з електроприборами, будьте обережні на дорозі, будьте уважні. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас підвішена ситуація. Таке враження, ви зайдете в глухий кут. Вам Всесвіт, скажімо так, Всесвіт або ваша інтуїція, або ваша душа вам дає час на роздуми. Тобто, сядьте і подумайте, у вас є час. Не намагайтеся зараз з цього глухого кутка вийти, не намагайтеся когось перехитрити або ще щось. Не корчіть з себе жертву в першу чергу. А просто сядьте і подумайте, чого ви опинилися в цій ситуації. І повірте мені, у вас знайдеться вихід. Але не сьогодні, можливо, завтра. Карта номер три. Тут у нас двічка мечів. Це карта щось вам попереджає. Увага! Відкрий очі. Слухай свою інтуїцію. Обережно. Якось так. Тобто, якась ситуація. Це може бути попередження про зраджу, про зраду. Це може бути попередження про, наприклад, хтось на роботі вас хоче підсидіти. Або ця карта ще говорить нещирі друзі у вас. Тобто, сьогодні ви з кимось будете спілкуватися, будьте обережні, не закривайте очі. Ой, Вона так до мене гарно говорить, або він такі слова говорить. Не вірте. Сьогодні будьте обережно, концентруйте себе на вашій інтуїції, на вашому внутрішньому. А, ваша, ваша внутрішня, ваша інтуїція вам підкаже, мої дорогенькі. От якось так. Гаразд, мої любі, бережіть себе, гарного мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!